Хочеться підмітити, що реалізація масштабних заруб мені тут подобається, як за рахунок звукового супровіду, так і кількості дій, які потрібно зробити, складається реальне відчуття масштабу битви. На наступний день Ейвор з іншими прибувають на нейтральну територію короля Харальда, де може перебувати і Горм без страху за своє життя. Поки Сігурд пішов відвідати батька, Басім вирішив повчити Ейвор асасинському ремеслу, бо бачить, як Ейвор хоче набити мордяку рудому. І тут демонструється механіка того, що можна знімати та надягати капюшон, що впливає на стелс. Дивно, що її надалі використовувати не будуть. На жаль, побити Горма так і не вийшло, тому на Альтингу
Tell me Gorm still lives, Eivor.
It pains me to say. He does.
виявляється, що не дарма батя був таким миролюбивим, бо він віддає свої землі, які мали перейти взагалі у спадок Сігурду, під правління короля Харальда, який вже давно об'єднує всі скандинавські землі для запобігання майбутнім війнам. Це не подобається як Сігурду, так і багатьом іншим скандинавцям, тому вони там одразу й повідомляють про свій намір відправитися в Англію, де якраз мають свої поселення сини Рагнара. Харальд також виганяє зі своїх земель Горма, про долю якого я розповім вам далі. А злий Сігурд та Ейвор ідуть геть. У Форнбургу Сігурд збирає всіх вірних йому людей, які не задоволені рішенням ярла, забирає свої трофеї та коштовності з набігів і, пославши батю до чорта,
Seventeen winters ago, I opened my door to you, Eivor. And now your only thanks is to rob me? I should have left you to the wolves.
вікінги разом з прихованими відправляються до Англії. І на цьому починається Assassin's Creed Valhalla.